Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу і прокату всіх плиткорізів. До вашої уваги плиткоріз китайського виробництва Shijing, модель тридцять п'ятдесят один. Я вже хочу зауважити, що це офіційний вже плиткоріз, який офіційно почали постачати на ринок України. Тому, звісно, він у мене з'явиться на сайті, і я також їх буду продавати. У мене був досвід уже по знайомства з плиткорізом Shijing тридцять п'ятдесят два, і тому вони досить схожі, я зараз розповім, чим вони відрізняються. Тому я знаю, що вони реально ріжуть, реально працюють, і вони якраз скільки коштує, якраз вони на ці кошти і ріжуть. Тепер дуже коротко я пойду і порівняння, і розповім про плиткоріз. Що він складається? Складається він з рами. Він досить компактний, бачите, він складається, ну він досить зручно складається. Складається з ось такої рами, яка зварена з трьохміліметрового заліза. Е, внизу є ребра жорсткості. Е, чомусь в Shijing тридцять п'ятдесят два оцих ребер жорсткості не було. Тут тільки одне було ребро. Як на мене, це краще зроблено. Посередині йде вісь, об яку відбувається розламування. Вона залізна, вона на всю довжину, вона, як на мене, буде служити весь період служби. Ось тут така пластмаска, це зроблено, щоб не крашилась плитка, але ця пластмаска, я впевнений, що декілька розломів вона вийде з ладу і, в принципі, вона не потрібна. Зверху наклеєна спеціальний, скажімо так, м'який матеріал, він двослойний. Якщо ви подивитесь, як зверху тверда частина, знизу м'ягенька частина. Тому я впевнений, що якийсь час цей матеріал прослужить, бо він е, захищений. Е, тепер саме головне — це шина. У тридцять п'ятдесят два шина складається з труби. Там е, труба е, товстостінна, трьохміліметрова, але вона пустотіла. Тут повноцінний, е, повноцінна цільна шина, е, яка, як на мене, в неї обробка навіть краще, вона більш гладка, ніж тридцять п'ятдесят два. Е, по прям, прямолінійності зараз подивлюсь, як на мене, ну воно, повірте, око — це гарний нівелір. Е, ідеальна, скажімо так, ну, близька до ідеальної е, геометрія цієї шини. Товщина її дванадцять міліметрів, висота чотири з половиною сантиметра. Ну, як на мене, вона схожа на всі інші шини інших виробників. Тепер по каретці. Тут незвичайно доволі масивна каретка з величезним розламувачем. Чому такий, ну, цей величезний розламувач? Ну, звісно, він трошки дивнувато виглядає, але виконує свої функції. Каретка зроблена, що вона рухається на багатьох підшипниках, яких можна регулювати. Ну, тут спеціальний є пристрій для того, щоб можна різати різною за товщиною плитку. Він саморегулюється. Якщо ви подивитесь на різець, різець можна і міняти, і різець можна і міняти, і весь механізм, на який закріплений різець. Я так розумію, я не знаю, для чого це зроблено, але це зроблено для того, щоб якщо щось виходить з ладу, його можна замінити. Звісно, е, якийсь час, тобто, тобто не завжди ці підшипники ходять паралельно руху. Вони можуть ходити і е, під кутом до напряму руху. Тому моя порада, коли ви працюєте з цим плиткорізом, будьте уважні і постійно е, чистіть цю направляючу. Направляючу дуже просто чистити, керосин, В Д сорок, е, побризгали, поюзали, витерли насухо і далі працюєте. Е, чим частіше е, буде ця шина, тим більше він буде служити. Як ви бачите, це ж Китай, тобто тут є деякі дефекти на шині, але вони зверху, вони не впливають на роботу. Ось тут я провів, да, по всій довжині рукою. Тут доволі гладка поверхня, і тому я впевнений, що він буде працювати. Ну правильно, то я і я б так робив би. <clears throat> Що ще хочу зазначити? Є лазер. Лазер, ну, як на мене, вони такі, як напівфабрикат ці лазери, він відкритий, він заб'ється пилом, і він, ну, я впевнений, що він не, недовго буде працювати. На жаль, він не відрегульований. Ну, в принципі, дуже рідко мені попадалося. Бачите, він б'є. Якщо подивитись, він там на міліметра на три-чотири вб'є в сторону. Його треба регулювати, щоб він бив чітко на різець. По регулюванням там є якісь там болтики, але я боюсь їх трогати, щоб не збити. Це я вже людина, яка купить, тому і вона і буде і сама регулювати. А різець їздить Ну, практично, практично посередині, десь міліметр в сторону е, по розламувачу. Але тут саме головне, щоб він тут е, стояв посередині, а тут він стоїть рівно посередині. В принципі, воно регулюється е, за допомогою, бачите, тут стягнуто ось такі гаєчки, вони впир... тут там отвір, вони впираються і, скажімо так, можна тут рухати вліво-вправо. Звісно, ця конструкція, як на мене, вона ну, не досить надійна, тому я би поставив ще додаткові сюди е, контргайки, щоб зажати е, цю конструкцію, щоб не було вигинання в процесі роботи. Так, що незвичайне в цьому плиткорізі? В цьому плиткорізі ось є такі додаткові е, приспособи, на яких можна класти плитку, і які можна е, використовувати як боковий упор для серії, або ставити, щоб різати по діагональ сорок п'ять градусів. Вони фіксуються за допомогою ось таких болтів. Ну, як зроблено, все пристойно. Е, що дивно е, для мене, е, що оця лінієчка, вона чітко відрегульована, хоч вона і має сім сантиметрів, але вона чітко попадає міліметр в міліметр. Їй можна довіряти. Оцій, зараз подивимося на цю. Ну, звісно, ця бреше на два або три міліметри, оця лінійка, але я впевнений, що ніхто на неї не буде звертати увагу. Бо... Так, що хочу відповісти ще по каретці. На жаль, розлом тут відбувається тільки на початку. Посередині вам буде мішати різець для того, щоб виконувати розлом плитки. Тому, якщо у вас плитка гливка, її треба буде перевернути, щоб ламати з цієї сторони. Але в принципі більшість плиток, особливо керамограніт, він хрупкий матеріал, він лопається по всій довжині. Так, виключу, щоб я батарейки не сідали. Ось, в принципі, я дуже коротко розповів про цей плиткоріз. З цієї сторони присутня лапка для припри... для притримування з плитки з цієї сторони. Як на мене, він коштує не такі великі гроші для метр двадцять, тому і користується попитом, тому люди його і купляють. Так що можете звертатись до мене, я вам продам, розповім на нього, можете подивитися приклади, як він працює. Я пробував, правда, не тридцять п'ятдесят один, а тридцять п'ятдесят два. Ну, в общем, десь якось так. Я можу продати любі інші плиткорізи, які офіційно постачаються на ринок України. Ось ми, ви можете подивитися мої дані, або на Батіпаві там також написано.
Так що звертайтесь, буду радий вам допомогти в проце-, все, що зв'язано з плиткорізами. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.